І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Туска U A на leFH вісімнадцять B два. Карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, ну що, лівша. Імбо-артилерія, яка нахлопушує, прихлопушує, яка тягне бої, яка в дуельних дуелях перемагає. Це все, що ми бачили. А можливо, ще й не все ми бачили і побачимо ще щось дуже крутезне в цьому бою в реплеях від підписників на чудовому та цікавому YouTube каналі Гравець U A. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Хто підписався, порекомендуйте друзям. Хто підписався та не бачив всіх боїв, реплеїв від підписників та взагалі всіх боїв, е, всіх відео, е, на YouTube каналі Гравець U A, бажано їх всі передивитися. Я б не сказав не бажано, а обов'язково їх всі треба передивитися. Їх там небагато, всього лише, е, півтори тисячі, так, десь так, <laughs> то передивіться, отримаєте чудовий та поліпшений настрій. А зараз, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, <laughs> е, один ворог вже прихлопушений. Чому я посміхаюсь? Бо в мене, бо я не можу без чудових та цікавих історій, правда? Треба порозповідати, треба, щоб і ви розповідали, під-, е, коли подивилися відео, написали в коментар і в коментарі розповіли свою чудову та цікаву історію. На, на артилерії теж бувають чудові та цікаві бої, також пишіть. І пишіть свої поважно експертні думки по цьому бою, наприклад. Що ви про це думаєте, що ви не про це думаєте, про що ви взагалі не думаєте, пишіть. У нас дуже чудова, е, така душевна аудиторія, <laughs> так. І завжди дуже цікаво читати ваші коментарі. Також, е, як, як, якщо ви пишете коментар, то читайте інші коментарі, м, там теж можете, е, порозмовляти в цих коментарях, так, е, про, про свою думку, наприклад. <laughs> Це теж буде цікаво. Так, поки дивіться, знову ж розповідаю, що це цікаві, вже прориваються тут суперники, вже в тили заходять, забрали. Ну тут у нас проблемні проблеми. Треба зараз його в задні ще вихлопушити. Бо тут у нас А сорок чотири залишився, його зараз вихлопушать і все. І армаді ще тепер су-, буде сунути з нижнього респу на нашу базу. Треба тепер, що, що б я порекомендував, ще один постріл зробити, забрати, чудово. І відпетльовувати десь по першій лінії туди на А один десь квадрат. Ну так, е, щоб нам було зручно стріляти по базі. Проблемні проблеми, прорвалися. Але в цей момент прориваються і наші братіші. Переваги такої величезної, в принципі, то немає по танкам.
І по ХП команди. А наші братіші прориваються. Ми будемо зараз прихлопушувати, поки на нас ніхто не звертає уваги. Тут таке м'яка ціль ер бе еф ем, не влучаємо, але в принципі, в принципі він знітився, він зрозумів, що він там далі не проїде. А Т два, ел ка ве, шістдесят п'ять стоять. Ну, ніхто не підсвічує базу, от в чому причі-, проблема в нас зараз. Ти лише те-, зараз, е, треба дуже швидко їхати, вихлопушити ка ве два, так? Ану, вогонь. Наш? Наш. ка ве два і швидко ставати на захоплення. Не повертатися на базу. Хоча вже ні, бачите, повертається. Там Тайп і Шкода повертаються. Щось вони знітились. Треба, щоб А Т два проїхав, підсвітив зараз центр. Там вже два танки на захоплення. Зараз блиндом, мені здається, можемо збити захоплення. Так, вгадати, так? Ні, не зміг. Я забувся, тут у нас скільки розкид радіус ураження два метри. А тут треба влучити, треба влучити. ер бе еф ем приїхав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, дуель на дуель. Ну це такий дуелянт, що ти його не... Ну, leFH це такий дуелянт, що ти його не перестріляєш. Збиває хтось захоплення. Збиває захоплення. Так? ПТХ збиває захоплення. Встигнуть, тепер Шкода і Тайпік встигнуть. Так. Чому не ставали там на захоплення? Бо там теж повернулися суперники. двадцять секунд до захоплення бази. Летить Шкода. Чотири ворогів нашого героя вже знищено. А ну, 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 п'ятнадцять секунд до захоплення. По базі, по базі, по базі, бити, тайпік. Швидко, швидше, швидше, дев'ять секунд. Неймовірний в цьому бою. п'ять. Тут уліпив? Мені здається, вліпив. Підсвічує, збиває! На останніх секундах збиває. <laughs> Це тобі. З кожним разом все крутіші і крутіші неймовірні бої. Треба нам виїхати на позицію. Все, з'їхали захоплення. Тепер вихлопушуємо, хто тут на базі, а потім допоможемо вже тигру. Тигр там б'ється з останніх сил. Бачите, ну в принципі чудово, що вони не стали на захоплення там, бо там би їх збивали. Збив тут захоплення, теж вліпив. Підсвітився, але на нас ніхто не реагує, тому що там тапіка хочуть вихлопушити. Чудово, з критом. Тапік, кро-, кр-, тапік у нас красень там, тя-, е, тигр красень, Шкода приїхала, теж красунчики всі. Зараз ми тебе звідси вихлопушимо. Все, на базі залишається лише, ну на нашій базі лиш-, залишається тяжик, Тапік зараз грає на артилерію. Тигр там б'ється з останніх сил, кличе на допомогу. Зараз почекай, братіш. А де ж ти дівся? Ну де ж дівся, ре-, поряд же ж стояв. <laughs> А ось він.
Ну, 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 в борт. В борт. Тримається, тигр там зараз перехлопушить їх. Вже одно, одного там залишилося. Фух, так. Я ж спітнів <laughs> в цьому бою, хоч не я граю. Він не влучає. Вихлопушили все-таки тигра, ну він там бився, ну ти що, красунчик просто. А цей вже агресує, дивіться, що він агресує, на артилерію агресує. На тобі. До побачення. В задніще. Та ну вісім хп залишив, ну як же ж так? Там ж небезпечно ще що? Ще в них... А артилерія чомусь по нашому герою не стріляла, я чомусь не розумію. А, вона, напевне, вона, вона спетляла десь аж туди за гори, так? <laughs> Ну, а що тримати базу? Що тримати? Треба перемагати тепер. Так витягували, витягували, так? Ну, ну, не здаватися. Тим паче, що побачать же ж поважні підписники та глядачі чудового ютуб каналу Гравець U A. І вони, вони хочуть перемоги. Всі хочуть перемоги. Ну, просто ми об'єднаємося зараз. Не думаю, що їхня ЛТшка за... Хоча АМ ікс дванадцять Т. Ми можемо на братіша пограти, можемо йому допомогти. А ну. Ой-ой-ой, приїхав. Ой. Ну, у нас ХП ще є, в принципі. Перестрілка яка. Чудово. Ах, чудово. Так. Тепер, от тут нарешті полетіла артилерія, так? І це не дуже чудово. Все зрозуміло, де артилерія. Артилерія по центру стоїть, там під скелями. А ну, я казав, дуель, дуель на дуель з leFH це небезпечна небезпека. Зараз ззаду вийде. Тримаємо кулаки за нашого героя. П'ять ворогів знищено. <laughs> Напруження досягає свого апогею. Там якісь, видно, кацапи затисалися, так? В цьому чаті, бачу, пишуть, ну хай пишуть. Поки ще можуть писати, <laughs> так? Ну. Нічого, знітився чи набирається сміливості, я так і не зрозумів.
Впевнено, впевнено, а тут знітився. Він зрозуміє, що дуеля... дуельний дуелянт переможець буде leFH. <laughs> Бо ми в цьому багато разів переконувалися. Так, є, приїхав. Нарешті. До побачення. Чудово, відпетльовуємо від артилерії, якраз за камінцем стоїть. А ну, прилетить, щоб побачити, де. Він, напевно, їде. Він... А, ні, ні, не летить. Все. Ой-ой-ой, він дуже далеко стоїть. Він, по-моєму, аж за скелею стоїть, так? Так. Ну, поїдемо, а що, п'ять хвилин до завершення бою. З нашою швидкістю крейсерською. <laughs> От ні, щоб щось чудове так написати в чаті. Ну, пишуть такі гадості, глупості. Це якісь, ну, чи не те, що як невиховані, просто, ну, напевно, недалекі якісь, так? Кайфують від цього. Хоча я знаю, що в деяких іграх там взагалі, ну, таке пишуть своїм союзникам, коли там їх вихлопушили, так? А вони потім пишуть таке, таке, ну, що просто аж на голову не налазить. Тут, тут ще так, тут ще блокується, тут можна блокувати, а там ж нічого в деяких іграх не блокується. Ну, мені здається, мені здається, що все ж таки наважиться ем сорок один ейч ем сі, все ж таки він наважиться приїхати. Ми тут загніздимося, він був кущик. І будемо чекати. Так, ну я перемотав, вже майже хвилина залишилась до завершення бою. І тут приїхав, приїхав. <laughs> Я вгадав, коли потрібно було вже коментувати, так? Приїхав. Чудово, одним пострілом. <laughs> Оце було круто, дійсно, я отримав неймовірне задоволення. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.